Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу Toyota Camry дві тисячі восьмого року, три і п'ять бензин. Ось в такому білому кольорі, на ось такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках. Ось так вона виглядає по колу. Має задні парктроники, задню камеру. Гарний стан автомобіля. Як по техніці, так ззовні, так і зсередині. Всі регламентні роботи були зроблені. Стан автомобіля сів, поїхав. Ось такий стан шкіри, клімат, підігріви, автомати. Все, що потрібно. Машина як для сім'ї, так і для молодого хлопця. Ось такий стан заднього ряду. Автомобіль заслуговує вашої уваги. Запрошую вас оглянути цей автомобіль в місто Київ по вулиці Сумська, два. Чекаємо на вас.